Що відбудеться, якщо приймуть законопроект 11170-д? Фактично це означає, що отримати справедливу пенсію стане складніше. Держава зробила помилку – ваша проблема. Виплати не нарахували – розбирайтесь самостійно. Апеляційний суд відмовив – кінець шляху. Згоден з вами, перспективи не дуже хороші. Проте я не впевнений, що Верховна Рада прийме цей суперечливий законопроект. Чому? Відкриваємо статтю 55 Конституції України і бачимо, цитую, «Кожному гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, посадових і службових осіб». І ані слова про те, що окремим категоріям громадян заборонено звертатись до Верховного суду. Тобто законопроект порушує Конституцію, а це прямий привід для оскарження його у Конституційному суді. Що ж станеться, якщо за цей законопроект проголосують? Це небезпечний прецедент. Сьогодні обмежують конституційні права пенсіонерів, а завтра те ж саме можуть зробити і з отримувачами субсидій і бюджетних зарплат. Будь-яке спрощення процедури, яке порушує права громадян, недопустиме. Тому ми будемо стежити за ситуацією і тримати вас в курсі справи. Підпишіться на канал Мережа права, щоб не пропустити поради від Мінсоцполітики щодо підвищення ваших пенсій.